Друзі, міністр оборони Олексій Резніков сказав, що він дуже інформований оптиміст і до кінця року має бути велика перемога в Україні. Безперечно, я завжди кажу, що на півдні України наша армія продовжує повільно, але контрнаступати. І ті події, які зараз там відбуваються, вони свідчать про те, що йде системна підготовка до визволення Херсону. Наша армія стабільно обрізає логістику росіян, стабільно обрізає можливість керованості їхніх сил на півдні і поступово наближається до Херсону. Не можна говорити деталі, не можна казати, тому що це може зашкодити діям наших військових. Але повірте, там є справді успіхи. І ми поступово, поступово наближаємо перемогу, якої так всі чекають. Перемогу України і визволення наших територій. Потрібно просто вірити в ЗСУ і знати, що хлопці на півдні працюють дуже-дуже якісно. Слава Україні, слава ЗСУ, слава хлопцям, які зараз проводять операцію на півдні, слава хлопцям, які боронять Україну. Слава всім воїнам. Чекаємо перемоги.